Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Ну і добрий денчик всім. Сьогодні у нас відео знов про посилочки, про підгончики. Я частину посилочок отримав вже на тижні, розпакував їх, але засняв на відео, воно буде при монтажі зараз, ну, побачите просто далі у відео вставлю. От, отримав сьогодні, точніше вчора отримав посилочку підгончик від Ігоря. І посилочка приїхала теж на тижні. Раніше я поки не розпаковував. Тут речі, які для Євгена, що грає, прислав на зберігання Олежа Гікербалоїд. Ось. А до цього я отримав посилку підгончик від Павла Viperfan. Дуже дякую тобі, Павло. Респект. Ось, і я зараз буде вставлено відео. І посилочку від Юрія теж з підгончиками, теж дуже крутими. Дякую тобі, Юрій. Респект. Так, хочу ще раз нагадати, що я тепер амбасадор Zenmarket і за посиланням, яке знаходиться під відео, та промокодом DobriyDenchik, ви при першій реєстрації на Zenmarket зможете отримати двійний бонус. Не 500 єн, як зазвичай, ну не єн, а зенпоінтів, а 1000 зенпоінтів, з якими ви зможете оплатити доставочку. Ось тому реєструйтесь на Zenmarket, купуйте цікаві, цікаві речі з Японії і насолоджуйтесь, як то кажуть. До речі, до мене вже прийшло, я дивлюсь на пошту, посилочки. Думаю, завтра, післязавтра буде нове відео, там 4 посилки з Zenmarket. <laughs> Буде цікаво, я вже не дочекаюсь. Ось. <clears throat> Зараз переходимо до розпакування. Приємного перегляду. Амігоси, отримав посилочку підгончик від Павла, той що Viperfan. Да, дуже дякую тобі, Павло. Немає вже, <laughs> як то кажуть, моці <laughs> триматися. Буду її знімати зараз. Ну, відео буде пізніше, навіть не знаю коли. Але знімаю я сьогодні в нас яке число? Мабуть, 27. Так, але сьогодні в нас 28 число травня. Знімаю розпаковочку посилочки від Павла Viperfan. А потім вже на відео змонтую з іншими посилочками. Так, тут просто чому така терміновість? Бо, по-перше, мені дуже цікаво. А по-друге, тут є смачненьке. У мене сьогодні стрім запланований. І якраз Павло написав, що там тобі якраз до стрімчику спробуєш. Я вже все інше підготував <laughs> до стрімчику. Залишився підгончик від Павла. Дякую, Павло. Так, посилочку я відкладу трошки в бік, щоб вона не заважала, не затіняла. Так, вже знов смітник повний. Так, бо сьогодні у нас стрімчик по каріках. То ото мені якраз на стрімчик підгончик. Так, дивимося. Пакувальний папір — це потрібна дуже мені річ. Мені постійно цього не вистачає.
О, зараз подивимося. Так, відкладу ось це. І що це в нас тут? Та ти що? Та ти що? Ніфіга собі, яка коробочка. Computer Tapes. Так, чи це мені? Я не знаю, Atari. Чи це він мені прислав, чи на збір? Бо я навіть не знаю. <laughs> Я тепер навіть не знаю. Бо касетки то я теж люблю, збираю на комп'ютерні ігри. Дивіться. Спектрум. Оригінальна касетка. Та ти що? Кайфуні. Я в Павла просто уточню, ще й коробочка для них, для зберігання. Molecule Man. Atari 800 130. Atari такого у мене поки касетного немає, але колись буде. Тому що мені ця тема саме ретро пристала. Я PS5 собі навіть не планую купувати поки. Можливо, колись в житті. Але мені поки цікаво в інший бік. <laughs> В інший бік розвивати свою колекцію. Кайфуня, кайфуня. А тут плівка. Ой. Дуже мало плівочки. Desmond's Dungeon. Клас, клас. Так плівки не вели. Ну, в принципі, для одної гри багато плівки не треба. А якщо це одна ігровочка, то клас. Я потім буду монтувати вже, буду знати, чи то мені, чи то на збір на ЗСУ. Вставлю в відео. Так, ось такі Маріо та Луїджі. Так, зараз не хочу пошкодити нічого. Так, ось такі Маріо та Луїджі з кіндер-сюрпризів. До речі, в мене теж таких немає. Ні Маріо, ні Луїджі. Кайфуні, кайфуні. Якщо на збір на ЗСУ, круто. Якщо мені, теж круто. <laughs> Будемо виясняти. Так, і миша Logitech M650. Новенька. Це безпровідна миша. Ще забув, дознімаю, <laughs> теж на монтажі вставлю, бо я гадав, що то підгончик на Збройні Сили України на збір. Але Павло сказав, що то мені для зручності користування технікою. Дяка тобі ще раз, Павло. То від Павло Viperfan підгончик. Подивимося, що там за миша. Ну, Logitech крута фірма. У мене теж Logitech, але в мене провідна G402 така миша, я користуюся. Є в мене звичайна маленька, але це якась модніша, ніж звичайна. Бо в неї, бачите, є додаткові кніпочки. Це прикольно, клас. Класна миша. Дякую, дякую тобі. Дуже крутяцька миша.
І прям в руці так сидить зручно. Клас. Клас. Так, вона ж має бути навіть з батарейкою в комплекті. <laughs> Так, донгл. Все, ну вона нова, звісно, що ж воно там не має бути. Клас. Мануальчик, все є. Дуже дякую тобі, дуже дякую тобі, Павло. Респект. Поки складаю. Вже потім буду користуватися, бо зараз сяду відео монтувати. І це ж не все в посилці від Павла. Це ж не все. Блін, зараз складу. Вже в ящиках нічого не поміщається. Так, це відкладаємо в бік поки. І те, що піде нам сьогодні на збір, ой, на збір, кажу, на стрім. Я буду коштувати. Зараз тільки розпечатаю. <laughs> Ну, пляшечка всім знайома вже, да? <laughs> Але це штучка, це не воно. Ви самі розумієте, що це щось хендмейд. Дуже дякую тобі, Павло. Затестуємо сьогодні. Так, наче нічого не пропустив в посилці. Ось такі круті подгончики від Павла. Дивіться, оце взагалі мені, я не знаю, це такий кайф. Це для касет, для зберігання. Ну, я не знаю, чи це мені, чи це на збір. Кайфуні. Зараз буду у Павла питати. Дуже дякую тобі, Павло, за круті підгончики. Фух. Потім відео далі буде продовжуватись. Змонтую. Розпаковую ще одну посилочку до того, як буду монтувати відео і знімати, бо мені завтра ще приїде посилка. І вже буду монтувати все в одно відео і викладу вже на ютубчик. А так мені приїхала ще підгончик від Юрія з Польщі. І мені, ну, я не можу терпіти, я хочу розпакувати, <laughs> подивитись, що тут. Тому потім змонтую все в одне відео. А зараз розпаковуємо і дивимося. О, ну, ніфіга собі. Так, відкладу сюди в бік і будемо дивитись. Super Mario Pringles. Не знаю, цікаво, чи тут є якась іграшка всередині. Дуже цікаво. Круто, круто. Super Mario Pringles. Так, я так буду класти. Зараз подивлюсь. Ох, тут там щось в чохлі всередині. Ух. Ух, Юрій, ти мене балуєш теж. Дивіться, смаколики. Ой, обожнюю смаколики. Танюшка моя обожнює смаколики. Смаколики ще. Вау!
ZombiU на Wii U. Оце топчик. Ще й японська, наскільки я розумію. А ну зараз я на камеру. У мене просто японська Wii U. І ця гра в мене, ну, вона записана на диску. На жорсткому диску я маю на увазі. Вау, Ubisoft, Nintendo Network. Japan, да. Вау, ще й Japan. Ще й мені прямо, ну просто вона не буде читати моя японочка, вона не буде читати європейські диски. А це саме японський ZombiU грою. Вау, вау, вау. Шикарна гра. І саме для шикарної приставки. Дякую тобі. Дякую, Юрій. Так, поки відклав, там змонтую відео. Бо перезняв, довелося перезняти. Дивіться, що тут ще. Дивіться. Підгончик який, а? Це на збір на Збройні Сили України піде, фамікомчик. І дивіться, що тут ще. Я в шоці, я вже бачив просто, але перезнімаю, я ж кажу. І дивіться, що тут ще. Я просто в захваті. Це Юрій теж зробив підгончик на збір на Збройні Сили України. Дивіться, це Nintendo Super Famicom Mini. Я такого в житті ще не бачив вживу. Джойстики, як оригінальний Super Famicom, тільки у них роз'єм, як у Nintendo Wii U. Я спробував, ну не Wii U, а Wii. Вона підходить, ну не знаю, чи працює, але в роз'єм вставляється такий самий. І тут, дивіться, отут раз. І тут сюди вставляється. Клас, клас. Ну і вона в повному комплекті. Тут кабельочки, всі, мануал, два джойстика. І це теж буде на збір на Збройні Сили України. Ось така крутезна приставочка. Я її в цьому відео, мабуть, наприкінці навіть під'єднаю, подивлюсь, як воно взагалі працює. І, можливо, навіть зроблю окремим відосом на неї огляд. Не знаю, бо я такі речі ще в руках не тримав. Виглядає прям супер. Ну вона така няшна, малесенька. Дивіться, ось моя рука. І ось вона. Кайфуня. Вона по HDMI під'єднується прямо по HDMI. Ось, тому продовжуємо. Як то кажуть, от показую ще раз, що прислав Юрій, крутезні підгончики. Оце на збір на Збройні Сили України. Це дисочок він дозволив забрати мені собі, бо гра, ну, мені дуже подобається, прикольно, я в неї грав колись навіть у відео. І в мене якраз японська Wii U, і цей диск якраз мені підійде. От. І це нам з Танюшкою смаколики. Солоденьке для похудання. Ми якраз вирішили худати, то нам якраз. <laughs> Якраз для похудання. Ух, дякую тобі ще раз, Юрій, низький уклін. Все, переходимо далі до розпакування наступної посилочки. Я ще не вирішив, в якому порядку будуть з'являтися <laughs> вставки з відео, але як буде, так буде. Це ми розпакуємо підгончик від Ігоря Steam and Restore. Так.
Ну, я, судячи з форми і <laughs> пакування, здогадуюсь, що тут. Дякую тобі, Ігорьок. Ігорьок вже. А, ще щось. Так, зараз поки це відкладу. Знов підгончики на збір на ЗСУ. Або мені, не знаю, буде в Ігоря питати. Вау, дивіться. Ігор, як завжди, робить дуже цікаві і круті речі. Розкручується вона? Ні, не розкручується. Оце крутий брелочок. Кайф. Дякую тобі, Ігор. Ну, я не знаю, чи це мені, чи це на збір на ЗСУ, неважливо. Річ крутезна, то вже буду потім розбиратися. Бо мені хлопці присилають і на збори постійно, тому треба розбиратися, питати, <laughs> що куди. Крута, крута річ. Так. І Ігорьок прислав мені ще ось такої моршинської <laughs> червоної водиці. Якраз вчасно всі знають новини, всі дивляться, як наші хлопці сьогодні зробили підаруночки ворогу нашому заклятому. То якраз буде сьогодні чим відсвяткувати. Водицею <laughs> червоною. Так, і ця посилочка, це в нас Євгенчик, що грає. Так, і оця посилочка, зараз я тут просто трошки зніму, бо я бачу тут особисті дані. То Олежа щось купував з Америки, <laughs> судячи з усього. Так. Особисті дані я зняв. Бачите, Nintendo, NES, Game Lot чи щось таке. Ну, це десь в Америці купував Олежа каріки на Nintendo. <laughs> Мабуть. Так. І це Євген грає, придбав собі. І мені просто це прислали на зберігання. Дивимося, що на. О, це. Я навіть намагався торгуватися трошки за цей картридж, я пам'ятаю. Що я тут? Ух ти, крути, які ігри. У мене якраз зараз немає каріків на Super Famicom. Тому <laughs> буду грати на Євгена каріка. <laughs> Оце круті каріки понабирав Євгенчик. Клас, вітаю, вітаю тебе. Та ти що?
<clears throat> Так. Буде мені у що на стрімах грати. <laughs> Бетмен навіть є, та ти що. Ото круті каріки, Кірбік. Так. І комплектний Star Fox. Клас. Круто. Крута колекція. Взагалі як новий стан. З мануальчиком. Ну, все як треба. Все як треба. Ідеал. Покладу на зберігання. І ця колекція буде чекати, доки Євгенчик зможе її своїми руцями вже помацати. А поки буду своїми руцями її мацати я. <laughs> Так. Зараз все складаю назад. І я планую зараз провести, там у відео, мабуть, було вже вставлено відео розпакування підгончика від Юрія. Якщо не було, то зараз вставлю. І переходимо до тестування підгончика від Юрія. Дуже-дуже крутого підгончика. Хочу його протестити. Так, приємного перегляду далі. Ну що, амігас, дуже цікаво потестити. Під'єднав я цю Super Famicom Mini до телека. Заживив її від звичайної зарядки, навіть не досить там 0,55 наче вона ампера. Подивимося, скільки їй вистачить живлення, чи не вистачить. Цікаво. І вмикаємо, тестуємо. Пинц. Пинц. Так, червоним вона засвітилася. О! О, папа! Їй вистачає живлення звичайної приставочки. Ой, з мобілочки. Кайф, кайф. Воно, правда, на японській. Але, можливо, можна змінити мову. Не впевнений. Ну, то вже не принципово, не буду колупатися в налаштуваннях. <clears throat> Круто. О, Кірбік. Давайте, стартуємо. А бачите, яке оформлення? Клас. Оформлення дуже-дуже круте. Ще є різні, бачите? Різні кірбіки. Кайф, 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 кайф.
Клас. Мені дуже подобається оформлення. Ой, забув. А чому воно не смокче? Чому? А, ось так смоктати. Шить. Це що таке? Іди сюди, помічник. Це як. Я в такого Кірбі не грав. <laughs> Це, мабуть, якийсь. Ну, я можу помилятися. Дуже цікаво, дуже цікаво. В такого Кірбі я не грав ще. Так, що у нас є? Рокман. О, Real Monsters. Alien проти хищника. Та ти що? Так, але чомусь вона не запускається, не знаю. Більше ігор. Ігор, давай більше. Ігор, давай більше. А, оригінальні, а то ага. Ось воно як. Тут типу оригінальні написано. Чикс. А тут, типу, інші роми англомовні, я так розумію. Дуже цікаво. Real Monsters. Ну, тобто є і англійське, є оригінальні роми японською, а є і англійською. Крута річ. Неймовірно крута річ. По HDMI під'єднується. Джойстики в неї, ну, як оригінальні суперфамікомівські, взагалі, один в один, тільки по-іншому під'єднуються. Клас. Та ти що, оце мені приставочка дуже подобається. Не знаю, як на неї записувати роми. Там або вони вшиті, ну я не бачу тут ніде, куди картку вставляти. Або її розбирати і всередині десь дивитись, можливо, картка стоїть. Або вони там просто прошиті. Ну, я то не знаю, то вже новий власник буде розбиратися. Кайф. Так, що тут у нас можна ще запустити? Вон, Batman Forever. Жаби, жаби. Мені Вадим скаже, чому я жаб не запустив. Треба запустити жаб. І тоді можна вже завершувати відео. Бо Вадим мені кине претензію, чому я жаб не запустив. <clears throat> Скаргу на канал мій подасть. <laughs> Ту-ту-ту-ду.
Круто. Прикольно, прикольно. <clears throat> Що тут у нас ще є? Battletoads і русалки. Це що таке? Ой, це воно якою? Шедевр. Ну, я бачив надписи кацапською, а потім англійською. Ми їх. Ні, ну тут є і кацапські роми. Я це не буду запускати. Блін, прикольно, прикольно. Але тут, бачите, є і кацапською роми. Треба дивитись. Як у Джейка був стрім, де він досліджував. Треба і тут досліджувати. Це, можливо, я пострімлю навіть по цій приставочці окремо, подивимося, якщо в мене буде бажання. Ну, річ крута, крута річ. Ту-ту-ту-ту-ту. Ага. Клас, клас. Шикарна річ. Так, вимикаю, бо <clears throat> хочу її ще раз показати. Неймовірно крута річ. Ось така малесенька, із вбудованими іграми. Я ж кажу, хіба я не бачу, куди тут вставляється флешка, то можливо вона прошита. А можливо і ні. Можливо, вона розбирається і всередині там десь флешечка вставляється, і можна буде роми самому закидати. Поки я не знаю, не досліджував. Ось така приставочка. Дякую, Юрій, ще раз тобі дуже дякую за підгончик. Це буде, слідкуйте, це буде збір, розіграш на Збройні Сили України. Буде приз. Кайф, кайф, кайф. Так, ну все. Всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, відео вийшло недовгим. Очікуйте відосик з японськими посилочками, вони вже в Україні. Буду знімати. Всім дяка за перегляди. Підписуйтесь, хто не підписаний. Пишіть коментарі, ставте лайки або дизлайки, кому якщо більше подобається. Все як завжди. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До наступних зустрічей. Пока-пока.